Всім вітання на нашому YouTube-каналі. Зараз ми знаходимося в містечку Марія Альм, де львівські Карпати проведуть свій перший спаринг на австрійських зборах. Наш сьогоднішній суперник – команда, яка гратиме цього року в Єврокубках, команда Вольфсберг. Сьогоднішній наш стартовий склад дуже схожий до того, з яким ми виступали у Прем'єр-лізі України, і буде цікаво подивитися себе на фоні такого якісного суперника. Зараз ви можете бачити, як виглядає стадіон команди, яка грає в регіональній лізі Австрії. Дуже класний газон і загалом навколо територія. Я думаю, що їм дуже приємно тут грати кожного разу, тому що це просто стадіон в горах і неймовірна краса навколо.
Районний контент. Сість до не приїхав. Ти на район.
Команда Вольфсберга проводить свої тренувальні збори тут неподалік, і їхній готель знаходиться в одному кілометрі звідси. І що цікаво, команда прибула на матч на велосипедах. Ось ви можете бачити тут стоянка велосипедів, це якраз команда прибула так на матч.
Кожен футболіст має велосипед. Це зручно. Тож ми кожного разу долаємо цю відстань на велосипедах.
Впевнено, з першої хвилини. Впевнений собі, давай.
Карпати на знак пошани сьогодні виходять із чорними траурними пов'язками по тих Карпатах, тож вічна пам'ять Степану Федоровичу.
Федя, Ян, комунікуйте. Він у глибокій позиції, хай Ігор добиває, ви чекайте вже перехоплення.
Ну і це падіння, і це пенальті. І Краснопір забиває. Карпати відкривають рахунок на 18-й хвилині 1-0.
Емека сповна компенсовує свою помилку. Хороший, міцних європейських команд. Зараз можливість у австрійців збільшувати перевагу і виходити вперед. Пінк
Після першого тайму у нас рахунок 2-1. Спершу ми зуміли відкрити рахунок завдяки голу Краснопіра з пенальті, а вже згодом ми пропустили двічі, тому з таким рахунком йдемо на перерву.
Але дуже, дуже часто стягувалися трійкою сюди у фланг, втрата, потім розкриття.
Можливість для удару пробиває Альварес і суперсейв. І це рука, і це пенальті, звичайно. Простріл. Катермаєр. Апеляції, так, і це пенальті вже у ворота Львівських Карпат. І Кліщук відгадує напрям польоту м'яча, але Пінк пробиває дуже сильно і знову виводить цю команду вперед. 3-2.
Ви питаєте, де Яків Кінарейкін? А ось він тут.
Сиди. Спокійно.
Сидить, відпочиваєш?
На сонце гріюсь. Яке сонце вийшло нарешті в Австрії. Ну, тут така погода, що така, що через 5 хвилин може бути дощ знову. І це нормально буде.
Чиста львівська погода.
Та ні, чесно, у Львові набагато якось нормально з цим. Тут просто капець. Я пам'ятаю, я вчора прийшов на процедури, щось завтикав, 7 хвилин пройшло. Поворачую голову, там просто дощ лє. Хоча я виходив, було дуже, дуже спекотно. Ну, просто треш, чесно.
Чи ти сьогодні не граєш?
Ну так сталося.
Це якісь пошкодження чи це якась ротація?
Та ні, слава Богу, все добре.
Дали тобі відпочити.
Да. Можна сказати так.
Розкажи нашим глядачам, що ти зараз робиш.
Стою в бочці з льоду.
Для чого?
Recovery.
Яка десь температура води?
Мінусова. Точно не можу сказати.
На дальню стійку Чеберенчак не пробиває по воротах, але Шах це робить. 3-3. Карпати зрівнюють рахунок. Артур Шах і демонструє серце у камеру.
На ноль. На ноль. Ми з тобою на ноль. Ми двоє нас. Ми на ноль. Ми на ноль. Без помилок. Майже. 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 Да.
Експерт Патрісіо about match.
Poquinho, poquinho. Паша.
Паша good?
Паша. Good, good подача.
Можу погодитись зі своїми партнерами по команді, було трошки важко фізично. Напевно, ще не набрали свої оптимальні кондиції, тому так на фоні втоми такі відчуття є. 6 голів, я думаю, що це цікавий матч для вболівальників. І я думаю, краще грати такі матчі, ніж 0-0 кожну гру.
Але чистота.
Так. Так має бути, Ром. Що треба, то заберу.
Чесно, я би тренувався просто на болоті. Можете камеру туди повернути, то просто все компенсує цей вид, ну, умови проживання, готель, все на найвищому рівні, харчування. Тому це вже такі, ну, не завжди ж будемо грати на ідеальних полях. Як в минулому сезоні деякі команди нам такі влаштували випробування.
Таким видався наш перший матч на австрійських зборах 3-3 з Вольфсбергом. А вас закликаю підписатися на цей канал, поставити лайк і до нових зустрічей.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».